Досвідчений тридцятидев'ятирічний Андрій Гітченко. В опорній зоні у Полісся Борис Крушинський, п'ятдесят п'ятий та номер сімдесят сьомий Богдан Кушніренко. На лівому фланзі Дмитро Шастол, двадцять третій. В лежному фланзі у відсутності Дениса Балана, який пропускає цей матч через дискваліфікацію, у нас виходить Василь е, Гакман під сімдесят першим номером. В центрі захисту Василь Курко, п'ятий, і Жуліо Сезар, номер шостий. В опорній зоні Валерій Кучеров, номер двадцять дев'ятий, і Олександр Кучеренко, номер двадцять в російсько-українській війні. Ми повинні пам'ятати всіх тих, завдяки кому ми сьогодні, в тому числі, можемо спостерігати за матчами української прем'єр-ліги. Всіх тих, хто боронив матчі першого кола. В першому турі Полісся перемогло Верес з рахунком два нуль. Навіть незважаючи на той факт, що наприкінці був вилучений гравець житомирської команди, тим не менш Полісся перемогло з рахунком два нуль і відтоді доволі впевнено увірвалося в еліту українського футболу, в українську прем'єр-лігу. Ну і лунає стартовий свисток арбітра, друзі. Можемо слідкувати повноцінну атаку лівим флангом у цьому матчі. Зараз ми бачимо Сергія Лавриненка, головного тренера Вереса, на власних екранах. Паст разом з партнерами по команді цей умовний стандарт на полі. Ну а зараз, можливо, перша контратака від рівненського Вереса, яка зараз правим флангом триває. Давайте подивимося за її розвитком до удару. Справу довести не вдалося, і зараз арбітр зупиняє гру і показує, що на початку п'ятої хвилини матчу Верес заробляє стандарт, ну, буквально метрах в трьох від штрафного майданчику Житомирського Полісся. Дивимося повтор цього епізоду. Дійсно, Стені Денис Бойко ретельно вишуковує стінку. Денис Бойко, нагадаю, найкращий гравець п'ятнадцятого туру У П Л. Е, цю номінацію, це звання він заслужив своєю відмінною грою проти донецького Шахтаря.
Отже, стандарт у Вереса. Віталій Дахновський біля м'яча. Віддає на Шарая. Є удар по воротах. Забирає м'яч у руки Денис Бойко. В епізоді дивимося за цим розіграшем. Дахновський віддав на Шарая. Шарай пробив потужно в площину воріт, але знову ж таки Бойко, відзначаємо, правильно вишикував стінку, правильно обрав позицію і нівелював загрозу біля воріт. Тейлор з м'ячем залишається. Тейлор віддає передачу вперед. Зараз Полісся з м'ячем продовжує рухатися на половині поля біля штрафного майданчику Вереса. Йде удар головою. Стійка рятує ворота рівненського Вереса. Сезар. Ну що, шістнадцять хвилин зіграли команди у цьому протистоянні. Поки що у нас забитих голів не було, але Полісся могло відкривати рахунок. Ще раз дивимося за цим епізодом. Ну і, безумовно, Андрій Гітченко. Ми його неодноразово сьогодні згадали. М'яч у Полісся лишається. Дивимося за продовженням цієї атаки. Грицук виконує передачу. Грицук. Верес програє другий поверх, але там раніше лунає свисток арбітра, який сигналізує. Вчора, нагадаю, між собою зіграли молодіжні команди Полісся і Вереса. Житомирський клуб переміг з рахунком два нуль у першому колі юнацькому, так, чемпіонату України. Не грав, коли він е, був запасним, але зараз Жуліо Сезар знову в основному складі е, рівненського Вереса. Ну і е, Семен Вовченко зараз на заміні, якраз замість е, Сезара сидить. Верес атакує. Спроба удару дальнього від е, Миколи Гайдучика в цьому епізоді. Бачив він двох опонентів перед собою, вирішив не обігрувати. Вирішив. Головний тренер Вереса незадоволений е, таким рішенням Миколи Гайдучика. От зараз повтор цього епізоду ми бачимо на власних екранах. Ну, дійсно, в оточенні трьох гравців був Гайдучик. Центральну зону, який сольний прохід від Бориса Крушинського, який фактично трьох гравців Вереса пройшов, але зараз епізод вже в іншому. А тепер вже Хрестовина рятує ворота Вереса. Вау! Другий топ-момент у Полісся в цьому протистоянні. Просто не щастить житомирському клубу, але який класний удар за виконанням був у... Здається, це Козак, якщо я не помиляюся. Так, саме п'ятдесят дев'ятий номер Полісся, Артем Козак в один дотик пробивав зряче в, в верхній кут воріт Вереса. Ну, навряд чи від нього залишає лише Яго. Яго виконує передачу. Денис Бойко кулаками надійно. Добивання від Віталія Дахновського. М'яч летить набагато вище воріт поле. Ну, а Євген Пас готується виконати удар від воріт. Що вони робить зараз? Довга передача вперед. Тут лише, здається, був Кушніренко в цьому моменті. І більше того, більше того, Бенні Макуана, той самий Джокер, про якого ми з вами говорили, міг зараз створити Величезні проблеми для Вереса. Дивимося повтор епізоду. Кушніренко молодчина головою, Будківський на партнера, той в один дотик на Макуана. Класна контратака від Полісся. Але подивіться на, на те, як своєчасно з воріт вийшов Євген Паст. Макуана прокидав м'яч повз нього, безумовно. Але Паст був на місці. Яго Сікейра віддає на Владислава правий фланг. Василь Гакман. Гакман. Передача від Гакмана. Спокійно все у Полісся. Курко на підборі. Курко стріляє. Курко, і м'яч проходить дуже і дуже далеко від воріт Дениса Бойка, найкращого гравця п'ятнадцятого туру української прем'єр-ліги після гри Полісся з Шахтарем. Дивимося цей епізод на повторі. Ну, в принципі, по якійсь логіці правильно все робив Василь Курко. Вводить м'яч Полісся на Макуана, як же він ефектно його зупиняє. Намагається накрутити одразу двох опонентів. Бенні Макуана віддає на партнера Макуана у штрафному майданчику. Макуана прострілює! Вау, Паст! Як рятує свою команду, але погодьтеся, цей хлопчина під вісімнадцятим номером у складі Полісся зараз дуже і дуже загострив гру своєї команди. Повтор дивимося. Тут, по-перше, класна гра. Ну і навіть не в стінку, це трикутник. Крушинський, е, Смоляков, Макуана. Бо в цьому епізоді прострілював Макуана і вдалося Кучеренку, навіть е, вже не втримавшись на ногах, м'яч вибити за межі ігрового поля. Класний епізод від Полісся. Перший такий гострий момент у таймі другому. Макуана ми бачимо зараз. Василь Гакман дуже близько до нього. І Гакман розуміє, що цього гравця Полісся треба тримати максимально, максимально щільно. один нуль! Міг би, чи є один нуль, так, м'яч залітає у ворота. З мого ракурсу здалося, друзі, що не було взяття воріт Вереса, але так, один нуль забиває Полісся. Крушинський святкує з партнерами на шістдесят восьмій хвилині матчу. Забиває Житомирське Полісся. Класний удар за меж штрафного майданчика. Давайте повтор ми зараз обов'язково переглянемо, але факт залишається фактом, що п'ятдесят п'ятий номер Полісся Борис Крушинський відкриває рахунок у цьому матчі. Отже, кутовий удар, так, який був у Полісся, Артем Козак його виконував. Передача на дальню стійку, боротьба, Крушинський, молодчина. Ну, тут відверто, просто молодчина Крушинський. Піймав м'яч на ліву ногу і ударом е, з льоту. Ось момент. Ще рикошет. А ось воно в чому справа. Кушніренко, здається, від Кушніренка рикошетом м'яч опинився у воротах. Тут була апеляція до положення поза грою, але з цього ракурсу ми, безумовно, це не побачимо. Але, тим не менш, не без допомоги Кушніренка забив. Моментів Верес. Близніченко виконує передачу на ближню стійку. М'яч продовжує головою в цьому епізоді Шарай, але Денис Бойко спокійно забирає м'яч у руки. Ніхто не заважав йому цього Зробити. Бойко віддає передачу праворуч на Лукаса Тейлора. Його поки що ніхто не зустрічає. В цьому епізоді Лукас завантажує м'яч вперед. Якщо Полісся сьогодні здобуває перемогу, то Полісся набирає тридцять три залікові бали і продовжує боротьбу за перші позиції. Але давайте додивимося цей епізод! Ха-ха-ха! Забиває Шестаков! Ох і Верес! Так а що мені казати? Навіщо щось казати? Ви все бачите на власних екранах. Коментатор е, вже встиг подарувати Поліссю три залікові бали. Але все вийшло, можливо, трошки інакше. Забиває Шестаков. Показує долонями на емблему Вереса. Ну, а мене, мабуть, нічого не вчить досвід колись відомого коментатора Шарафуддінова, який колись відправляв Шахтар в наступний раунд Кубку УЄФА в матчі з Севілією. Браво, Верес! Браво, Жуліо Сезар! Просто браво, Жуліо Сезар! Як ти там опинився, друже? Але віддав класну передачу на Шестакова, той пробив повз Бойка. А пам'ятаєте е, гол Андрія Гусіна у ворота Греції на відборі до е, чемпіонату світу шостого року? Тоді багато хто питав Гусіна, а як ти там опинився? Каже, сам не знаю. Але давайте подивимося за продовженням атаки. Макуана! Макуана виконує передачу. Сезар! М'яч у штрафному майданчику Вереса. Удар! Паст забирає! І тепер вже на дев'ятій доданій хвилині матчу, я думаю, що Копієвський <laughs> готується дати фінальний свисток, який зараз прям лунає. Полісся фактично вирвав перемогу у Вереса завдяки голу Бориса Крушинського. Але Михайло Шестаков на дев'яносто шостій хвилині матчу приніс Вересу один заліковий бал після відмінної передачі Жуліо Сезара з лівого флангу. один один закінчується гра шістнадцятого туру Української прем'єр-ліги. Верес вириває нічию у Полісся. Я дякую всім, друзі, хто дивився нас у прямому ефірі на YouTube-каналі VERES TV. Я дякую всім спонсорам нашого YouTube-каналу. Я дякую всім, хто вболівав, скоріш за все, за Полісся у фан-зоні в Житомирі. Дякую вам, друзі. З вами був Євген Кучин. Обов'язково почуємося на домашньому.